Кажуть, що Влад А4 краде ідеї у всім відомого закордонного блогера. І коли я бачу коментарі типу «Що, свого нічого не можеш вигадати, тільки чужі ідеї красти?», мені стає очевидно, що ці люди навіть не замислюються, як часто самі роблять те ж саме майже в кожній сфері свого життя. Сьогодні розберемося, де саме шукати ідеї для своїх відео та як правильно їх красти у інших, щоб це виглядало творчо і не банально. А наприкінці відео я поділюся практичним лайфхаком, який забезпечить вас нескінченним потоком свіжих ідей для вашого контенту. Більш того, я покажу, як створювати майже готові сценарії для ваших відео. Тому додивіться, буде корисно. Я, Олександр, розпалюю твою жагу YouTube. Отже, читати, писати, грати, ходити – усе це ми спершу копіювали в інших. Саме так формуються наші нейронні зв'язки. Фактично, самостійно ви нічого нового вигадати не можете. Усі ваші думки, рухи, вміння – це результат копіювання інших. Наприклад, у художніх школах учні копіюють роботи великих майстрів, а в музичних грають твори відомих композиторів. Бо головне правило розвитку – це вчитися через наслідування, через моделювання дій інших. От хто з вас навчався в школі мистецтв? Правду ж кажу, напишіть в коментарях. Коли учень в музичній школі грає чужі твори, а потім додає щось своє, це вже виглядає як імпровізація, як щось нове. Вам може здаватися, що це його особисте творіння, але все насправді ґрунтується на вже вивченому. Цей учень знає безліч акордів і прослуховував сотні годин музики. Він просто міксує вже відоме так, що оригінал стає невпізнаваним. І тут важливий момент. Плагіат – це практика до того моменту, поки люди не розпізнають, де є джерело. Адже, як казав Пікассо, мистецтво – це крадіжка. Однак дехто стверджує, що потрібно створювати тільки унікальне, тільки своє. Звісно, ви можете їх послухати, але задумайтеся, а що створили вони? Ви чули, щоб великі режисери чи музиканти говорили щось подібне? Ні, тому що той, хто відмовляється наслідувати, ніколи нічого не створить. Якщо подивитися на відомих ютуберів, то стає очевидним, що багато їхніх ідей запозичені. Хтось бере їх у колег в Україні, а хтось у закордонних блогерів, що трапляється найчастіше. І це нормально. Особливо в експертних відео, де теми часто повторюються. Ставте лайк, якщо ви згодні зі мною і бачили однакові теми. Але ж суть не лише в темі, а в тому, як її розкрити. Є базові правила, які повторюють усі, тільки у кожного своя практика за цими правилами і, відповідно, результати. Навіть тему цього ролику я запозичив свого вчителя з курсу, а він з книги «Кради як митець», яку дуже радив, до речі, прочитати. Я лише додав свою родзинку, техніку пошуку ідей, яку чомусь мало хтось використовує. Зовсім скоро вам її відкрию. Кожну з ідей для моїх опублікованих та майбутніх роликів можу пояснити джерелом натхнення. Я зовсім не соромлюся цього, адже це те, що допомагає правильно розвиватися, йти до своєї мети, до свого Олімпу. Кожну ідею я пропускаю через себе, додаю своє бачення, власний досвід, і таким чином вона стає майже повністю моєю. А якщо я говорю про загальновідомі факти, то хіба це означає, що я вкрав ідею у того, хто сказав це першим? Абсурд, правда ж? Усе людство розвивається на тому, що хтось зрозумів щось раніше, ніж ми з вами. Влад А4 припустився серйозної помилки. Він копіював лише в одного. У такому разі джерело легко знайти і вас називають копією. Але якщо ви берете натхнення з тисячі джерел, вас називають талановитим. То як це зробити? Перше. Створіть YouTube аккаунт без жодної історії переглядів. Новий. Це важливий момент. Як саме це зробити, розповів ось у цьому відео. Тепер переходимо до пошуку каналів у вашій тематиці. Але не хвилюйтеся, це лише підготовка до крутезної техніки, найцікавіше попереду. Наприклад, якщо ви стоматолог і хочете запустити свій YouTube канал, знайдіть якнайбільше активних каналів стоматологів в Україні та за кордоном. Звертайте увагу на відео з найбільшою кількістю переглядів на каналі за весь час, і особливо цікавими є ті, що за півроку набрали більше переглядів, ніж кількість підписників на цьому каналі. Якщо фоловерів 10 тисяч, а відео зібрало 100 тисяч переглядів за 3 місяці, це безперечно заслуговує на вашу увагу. Припустимо, що ви підписалися на 20-30 таких каналів. Тут ви точно знайдете матеріалів там на 2-3 місяці публікацій на свій канал. Але найважливіше ось що. Друге, протягом 3-4 тижнів уважно слідкуйте за головною сторінкою YouTube та рекомендаціями під час перегляду схожих відео. Платформа швидко зрозуміє ваші інтереси та почне пропонувати вам нові або надпопулярні теми у вашій ніші, навіть з тих каналів, на які ви не підписувалися. YouTube чудово знає, які відео зі стоматології зараз у тренді і що саме переглядають глядачі із задоволенням. Саме ці ролики він і буде показувати вам. Ніякої магії, лише потужний алгоритм YouTube, який робить все за вас. Уявіть, що платформа сама підказує вам, які ідеї найцікавіші сьогодні для вашої аудиторії. Цей новий аккаунт – це ваш технічний інструмент для генерації нескінченних ідей для вашого основного каналу. Якщо бачите, що щось актуальне, що збирає багато переглядів прямо зараз, терміново знімайте на цю тему і ви.
Не все підряд, звісно ж, думайте. Третє. Передивляйтеся відео, які вас найбільше зацікавили, фіксуйте ідеї та обов'язково зберігайте посилання в окрему таблицю Excel. Це важливо, адже далі я покажу, як на основі цих відео створити новий сценарій для вашого YouTube. Якщо відео англійською і вам складно зрозуміти, про що йдеться мова, є крутий інструмент, плагін TamperMonkey для Google Chrome, який перекладає відео в реальному часі. Просто уявіть, який безмежний ресурс для створення контенту відкривається завдяки англомовному YouTube. Детальну інструкцію, як встановити цей плагін, я вже скинув у свій телеграм-канал жага YouTube. Посилання буде в коментарях. Так, повернемося до третього кроку. З цих відео, які ви зібрали, потрібно створити сценарій для вашого каналу. І тут на допомогу приходять два потужні сервіси штучного інтелекту – TurboScribe та всім відомий ChatGPT. Вони значно спрощують процес створення сценарію і економлять ваш час. Далі відкриваємо TurboScribe, який допоможе вам перетворити вибрані відео у текстовий формат. Безкоштовно він дозволяє транскрибувати до 3 відео на добу, і зазвичай цього більш ніж достатньо для створення одного вашого відео. Після цього текст, який ви отримали, завантажуєте до чату GPT і ставите йому задачу перекласти на українську, зробити рерайтинг і виділити основні тези, які потрібно розкрити у цьому відео. Все. Ви отримали матеріал, з яким можете працювати далі та розкривати його від себе. Звісно, це не буде готовий сценарій на 100%. Вам доведеться самостійно його доопрацювати, додати своє бачення та стиль. Це важливо, щоб під час запису відео ви почувалися впевнено, а глядачі не відчували, що ви просто переказуєте якийсь там чужий текст. Як саме я доробляю свої тексти або сценарії клієнтів, розказую на консультації, яку хтось із вас може отримати безкоштовно протягом цього тижня. Умови в коментарях. До речі, за донат або за фіксованою оплатою теж можна замовити консультацію. Все це підводить нас до простого, але дуже важливого висновку. Пізнавати себе і розібратися у власних можливостях можна лише через процес творення. Творення, яке базується на запозиченні вже існуючого. Тож не відкладайте, починайте діяти. Кожна секунда вашого життя після народження – це наслідування. Саме через це ми навчаємося, здобуваємо нові знання і, зрештою, створюємо щось нове, майже своє. Але для багатьох із нас на початку дуже важливо мати опору, якусь основу, з чого почати. Тому крадіть. Крадіть ідеї та перетворюйте їх на свої. Вам за це нічого не буде.